Часто запитують, а чи можна вінчатися у другий раз? Таїнство шлюбу – це таїнство, в якому дві зовсім окремих людини з'єднуються в одне ціле. Але по життю так буває, що пари розходяться, і люди, хоча були з'єднані в одну сім'ю, стають чужими. Це наша людська слабість. І для того, щоб цю слабість подолати, часом благословляється і другий шлюб. Для того, щоб отримати благословення на другий шлюб, потрібно звернутися до правлячого архієрея. Після дослідження тій парі дається благословення на другий шлюб. Але слід пам'ятати, що шлюб – це є якраз це таїнство, яке на основі любові між чоловіком і жінкою дається благодать Святого Духа. Тому потрібно завжди обдумано проходити до таїнств і розуміти, що ми робимо і для чого ми робимо. І саме таїнство шлюбу не врятує сім'ю від розлучення, саме таїнство нічого не зробить, а тільки любов між чоловіком і жінкою може зміцнити сім'ю і її укріпити. А як ви ставитеся до того, що часом буває так, що люди одружуються удруге?